Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Гарні новини надійшли від служб Сил спеціальних операцій і Служби безпеки України. В ніч на двадцять сьоме червня поточного року ми нанесли потужний удар по російському військовому аеродрому Маринівка в Волгоградській області. Наші далекобійні дрони знищили два екземпляри російського бомбардувальника Су тридцять чотири, вони згоріли повністю. Ще два були серйозно пошкоджені. Удар завдано було по критичній інф-, по критично важливій інфраструктурі аеродрому. Горіла будівля ТЕЧ, це техніко-експлуатаційна частина аеродрому. В ній є обладнання для проведення поточних ремонтних робіт і регламентованого технічного обслуговування літаків після проведення певної кількості ви-, вильотів. Без такого обслуговування літак не може підніматись в повітря. Наприклад, ресурс передньої стійки шасі складає двадцять п'ять посадок. Далі обов'язкова заміна, і цю роботу роблять фахівці ТЕЧ. Також знищено бомбосклад і склад, е, паливно-мастильних матеріалів. Підтримайте наш корінномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Дивимось супутникові знімки цього аеродрому. Знаходиться він в Волгоградській області на відстані порядка п'ятсот п'ятдесят кілометрів від території України. Має одну злітно-посадочну полосу дві тисячі п'ятсот метрів довжиною, бетонна. Цього достатньо для експлуат-, для експлуатації всіх типів фронтової авіації. Зараз на ньому базуються Су тридцять чотири і Су двадцять чотири М. Аеродром активно застосовують для бойової роботи. В основному Су тридцять чотири літають з кабами для ударів по наших військах. Ближче п'ятсот кілометрів від лінії фронту російська авіація намагається не розміщуватись. Ми часто там знищуємо їх літаки. Станом на рік тому на цьому аеродромі базувались чотирнадцять одиниць Су двадцять чотири М, це фронтові бомбардувальники, і п'ятнадцять екземплярів Су тридцять чотири, це нові російські багатоцільові бомбардувальники. В серпні минулого року вже був удар по цьому аеродрому. Тому при ударі, е, позавчора на Маринівці було тільки шість-вісім екземплярів Су двадцять чотири і десь близько десяти екземплярів Су тридцять чотири. Безумовно, весь удар був спрямований на нові російські Су тридцять чотири. Дивимось супутникові фото аеродрому після удару. Бачимо, що на стоянці Су тридцять чотири два літаки згоріли повністю. Є сліди горіння і спроб погасити пожежу цих Су тридцять чотири. Рік тому на цій стоянці розміщувались п'ять екземплярів Су тридцять чотири. Це добре видно на вставці зверху справа. Так вони стояли рік тому до нашого першого удару по Маринівці. А перед двадцять сьомим червня на цій стоянці розміщено вже тільки два екземпляри Су тридцять чотири.
Росіяни бояться наших дрони, дронів і переставляють свої літаки в межах стоянці. Поряд з ними ми бачимо дванадцять світлих циліндричних конструкцій. Це зовсім недавно змонтовані захисні ангари для літаків. Вони призначені для захисту літаків від ударів дронів і ракет, зокрема з касетною бойовою частиною. Також ці ангари зменшують теплову сигнатуру літаків для ускладнення їх виявлення тепловізійними засобами. Але головне завдання ангарів – це підвищити живучість авіаційної техніки в умовах регулярних атак російських дронів і ракет. Такі конструкції росіяни монтують на багатьох аеродромах після цілої серії успішних ударів по російських аеродромах на відкритих стоянках їх аеродромів. Цей раз ангари не допомогли, бо ці ледачі дурні не захотіли морочитись і ставити Су тридцять чотири в ангари. Як на мене, ці ангари виглядають досить дивно. Ангари взагалі бувають бетонно-арочні, обсипані землею, вони дають сильний захист, але їх довго і дорого будувати. На одному аеродромі на дві ескадрилі побудувати е, такі укриття, це двадцять чотири ангари, будують два роки. Вони сірі і вони ніяк не блискучі. Ну, це або металеві модульні ангари, або каркасно-тентові, так звані ангари, ну як палатки. Металеві каркаси зводяться швидко, але вони дають слабкий захист від потужних ударів. А каркасно-тентові зводяться ще швидше, ну як палатку. Але і захист дають дуже обмежений. Єдина реальна користь від них – це захист від погодних умов, зручність при е, роботі з літаком і деяке продовження ресурсу літака через краще обслуговування. На металевому ангарі видно полоси, темні полоси від швів з'єднання листів металу. Я показав на фото металевий верх ангару. Там видно ці шви. А на стоянці дванадцять ангарів, вони каркасно-тентові, покриті синтетичною плівкою. Їх не використовують. Це добре видно на супутниковому фото. Немає слідів коліс автомобілів, що заганяють і витаскують літаки з цих ангарів. Ну, все зроблено як в Росії. Безтолково і на показуху. А тепер давайте ми оцінимо ефективність ударів наших дронів з дальністю більше п'ятисот кілометрів. Це велика відстань. По таких ангарах, якщо вони покриті синтетичною плівкою, там досить висока ефективність ударів. До речі, така плівка дуже добре горить і дає високу температурну горіння. Літак, схований в, такій, в такому укритті, згорить також повністю. Наприклад, дрон «Лютий». Це один із самих потужних українських дронів з глибиною ураження до тисячі п'ятисот кілометрів. Він несе від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти кілограмів вибухівки. Тобто на дальність тисяча п'ятсот кілометрів він несе п'ятдесят кілограмів вибухівки, а на меншу дальність сімдесят п'ять кілограмів вибухівки. Це велика е, кількість вибухівки.
Дрон «Бобер» добре відомий в Москві своєю аеродинамічною формою качка. Він має дальність до тисячі кілометрів і несе десять-двадцять кілограмів вибухівки, теж легко достане до Маринівки. Дрон «Морок» летить на дальність до вісімсот кілометрів, несе тридцять кілограмів вибухівки. Він також легко достане до Маринівки. Про дрони «Дракаріс» і А С С три точних даних немає. Це, судячи з усього, розвіддрони, що можуть нести і вибухівку. Отже, ми можемо бачити, що зараз дрони в нас досить потужні. Вони несуть від двадцяти-тридцяти до п'ятдесяти-сімдесяти кілограмів вибухівки. І від них не захистить ні синтетична плівка, ні металеве покриття. Тому що воно тонке, воно тоньше одного міліметра покриття цих ангарів металевих. Для нас дуже важливо вибити оці нові російські літаки, щоб менше скидали своїх кабів на позиції Збройних сил України. А їх у Росії досить мало, цих Су тридцять чотири. Всього випущено сто шістдесят екземплярів, з них дванадцять дослідних. До дві тисячі двадцять другого року було випущено сто двадцять шість екземплярів, в двадцять другому двадцять екземплярів, в двадцять третьому дванадцять, в двадцять четвертому чотири екземпляри. Бачимо, що темпи випуску падають, бо стоїть на цих літаках багато імпортних деталей, а й діють санкції. І це не тільки електроніка. Але загальна кількість на дві тисячі двадцять п'ятий рік порядка ста шістдесяти бойових серійних літаків. За даними відкритих джерел, за роки війни Збройні сили України знищили або привели до стану непридатності тридцять сім літаків Су тридцять чотири. Це значить, що до двадцять сьомого червня в бойовому строю залишалось не більше ста двадцяти трьох літаків. Віднімемо ще чотири штуки в Маринівці і залиша-, бачимо, що в Росії залишається сто дев'ятнадцять боєготових Су тридцять чотири. Це непоганий результат. Із ста шістдесяти боєготових літаків серійних ми знищили сорок один літак. Це більше одної четверті, одної четверті цих нових російських бомбардувальників. Це хороший результат. Ну, книжка нам пише, що авіацію треба знищувати на землі, на аеродромах базування. Там вона найбільш вразлива. І я не можу собі відмовити в задоволенні показати останній комент російського телеграм-канала Fighter Bomber. Ну, це людина хвора на всю голову, але досить добре поінформована у справах російсько-ашистської авіації. Там все написано. Нові дальнобійні дрони наші почали активно робити, е, цю роботу по знищенню російської авіації. А ще на підході балістичні ракети, їх серійний випуск вже почався. Вони набагато більш ефективні при ударах по аеродромам. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Я вам дякую, до побачення.